Віталій Баталій Шахів грає проти Фастурт. Польща, рейтинг тисяча сімсот дев'яносто. Давай, будь ласочка, Е п'ять. Фу тебе. Аж три по теорії лупить. Жертва. Навряд чи візьме, але взяв. Щось він. Е... Так, так, так. Поїхали. Не раз уже проводив цей, цей удар, але зачасту я проводив його на хід пізніше. Я спочатку грав сюди, і коли він захищався, тоді бив. Тепер ні. Тепер я знаю, що це правильний хід. Але, як то кажуть, є різні мотиви, там, моменти, да. Є шах, є просто удар. Щось тут не забрав коня. Поспішаєш оце з цими чубриками і потім е, сам зіваєш постійно. Тому що робиш імпульсивний швидкий хід. Ну куди ти спішиш? У тебе хтось гонить чи що? Так, може пожертвувати якість. Чи це перебор? Але розбити йому структуру. Не знаю. Просто що мені з цим слоном робити? Тут він все забари... забарикадував. Кидував. Чи дати спочатку, що ні. Тепер мені треба. О! Я хотів такий удар, але це вже, це вже щось буде чересчур. На фігур не вистачить атакувати. На жаль. Так, цей дурню трошки зробив. Чесно кажучи, такий шах у нього є. Сюди. Ну, добре. Якась ідейка буде така. Індейка. Або виключити з гру ферзя, але і що далі? Ну, виключив ти. Виключив ти і що? Хочеться спитати тебе. Б-б-б-б-б-б. І що? Так підеш.
Ні, тікати. Будеш тікати. А, шах ти даєш. Це я допустив неправильний хід. У нього поки що, в принципі, не так то й добра позиція, але він зараз консолідується, вона буде хороша у нього. Можливо. Треба вигнати цю звідси. Типа. Два слони — це, в принципі, хороша штука. В принципі. Та ти що? <coughs> Треба бігти вперед. Цей хід, мені здається, мене тільки підганяє. Ти хочеш шах дати, да. Так, так. А, ну да. Ну да. Чомусь суперник дав мені хід. Ну, я з цим скористаюсь. Звісно, я слона хочу зберегти. Але ресурсів небагато.
Так, так. Так. Шах сюди. Може, і треба поміняти. Шах він просто сховається, що я йому там зроблю? Що я йому там? А, так. Ні, він кудись не поспішає. А, я поняв. Там він міг, мабуть, з'їсти мене слона. Мабуть. Тепер я з'їм у нього туру. Не мабуть, а точно. Тепер підведу короля. Не мабуть, а точно. І тепер поведу пішака. Також не мабуть, а точно. Треба ще відвести слона. Ну, суперник. А, в нього час закінчився. Ми грали три плюс нуль чи що? Ні, три плюс два. Ну добре, сімдесят один на сімдесят п'ять. Простіше зіграти, звісно. Це поганий хід, це блискучий хід. Така є тут пасточка, да. Ну і кінь, коня ми від-, відігруємо з ініціативою. Але можна було тут зіграти просто слон де чотири. Але добре. Тура еф вісім, да. Спокійніше треба було зіграти, да. Це. Перевага залишається в чорних. Але насправді ресурсів білих вистачає, щоб захиститись.
<clears throat> Да, оцей <clears throat> допустив ферзь Е вісім і слон аш три був хід все-таки. І що? Ферзь F три. Пф. Ні, ну таке. Я щось взагалі не подумав, що це рентген. <laughs> Тупо рентген. Слон на одну клітинку робить рентген. Ну, це ви десь таке бачили? Таку дурню. М-да. Цікаво. Це якби не, типи, не, не типово, тому що тут слон то під боєм стоїть. І він робить рентген. Його брати не можна, тому що тура про. Ну, кінь провисає, дай потім тут. Ну, тут він, можливо, захистить, ну кінь провисає. В бліцу так от, звісно, такі знаходити ходи. Тільки інтуїтивно. А так побачити нереально для мене, як мінімум. Слон де п'ять. Треба було видавлювати активну туру слоном. Я чомусь короля ввів в гру. Централізував. Ну, почав централізувати. Тура Е три. <clears throat> А ми ще пішачка від'їли. Ясно. Це вилка навіть. Ну, добре. Тут, каже комп'ютер, перевага в чорних хороша. Позиційна, два слони, пішакова структура. Два пішаки за якість і якось консолідація білих поки що активність слабкіша, ніж чорних. Чорні, в принципі, слони зараз швиденько почнуть допомагати пішачку йти вперед. Це хід виявився не дуже, тому що є хід король в два. Я щось думаю, тільки короля ж два тільки. А король в два ж простий хід є. Тут тура де сім. Турою, да, я щось слоном тримаю це поле, турою краще, звісно. Треба було підняти всі фігури з восьмого ряду. По Рубінштейну. Ну, в будь-якому випадку цікава партія. Тут суперник, звісно, з'їв пішака, але основна суть позиції, що в мене пішак то далеко дійшов. Захищений прохідний з двома слонами. Треба якось це все тримати. Тому десь сюди йдемо. Да, і тут він взагалі міг. Да. Мені так не можна було грати, якщо йду сюди, також ні. А, слоном перекритись. Я, може, він взагалі на секундах не побачив. тридцять секунд ще. Да, тому що якщо тут йти, то тут е, удар буде. І тут уже прохідний нічого не дасть нам. Король відрізаний і все. Якщо ми закриваємось, то тут просто тура бе вісім, да? Ну або, наприклад, тура де вісім, що ще прикольний хід. Ми, типа, не даємо піти вперед. Тура позаду прохідної. Як вчили класики. Ласкаровські. Такс. Треба було не поспішати, де три зіграти. Це тупо хід Морфі.
І одна у нього така схожа партія є, да? З шахом, виявляється, поля закриті. І пішак проходить. Ми коня беремо. Тут вже по Бронштейну. Ну, добре. Ну, прикольно. Але знову ж таки, в бліц. Це треба, щоб бути натренованим тактично, знати ці всі мотиви. І тоді так. А так якось простіше хочеться зіграти. Ну, тут активізували короля, якби і. Ну, це чотири було, да. Потім підходимо королем, слона кудись відводимо. Так, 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 і ферзь. А цей поки дійде, тут може і слон тримати, і все, що хоче.